Це програма «Самопоміч», і сьогодні ми розповімо про людей, які й справді знають, як собі допомогти. Бо більшість з них, навіть попри важкі хвороби і травми, вже зневірилися у підтримці інших. Тож намагаються жити самостійно і жити так, щоб стати прикладом іншим. Це і сліпі люди, і люди на візках. 13 листопада у світі відзначають Міжнародний день сліпих. Цей день започаткували для того, аби привернути увагу людей до проблем незрячих, яким у сучасному індустріальному світі жити дуже важко, особливо пересуватися вулицями міста, де надто інтенсивний рух. Саме тому в Житомирі громадська організація «Сучасний погляд» за підтримки Державтоінспекції провели акцію, закликаючи водіїв і пішоходів звертати увагу на людей, які рухаються містом з білою тростиною. Поблизу вулиці Якіра в Житомирі проживає чимало слабозрячих людей або й тих, хто зовсім нічого не бачить. Тут розміщено попереджувальні знаки, однак не завжди водії звертають на це увагу. Тому волонтери разом з правоохоронцями роздавали листівки і закликали водіїв пам'ятати, що на дорогах є люди, які нічого не бачать.
Ви звертаєте увагу, коли йде людина через дорогу, переходить слабозора? Ви звертаєте на це увагу?
Конечно, конечно, обязательно.
Хочу вручити вам таку листівку, щоб ви завжди пам'ятали, що в нас є люди, які слабо бачать, щоб ви звертали на це увагу і завжди помічали це.
Добре, дякую.
Звичайно, це життя, і життя – це рух, а рух – це життя. І так само названа сьогодні наша акція. Ця акція виникла в ідеях людей, які створили нову організацію всеукраїнську, називається організація «Сучасний погляд». Це організація для людей з вадами зору. І от саме організатори, ті, хто створили «Сучасний погляд» організацію, і придумали привернути увагу водіїв, взагалі всіх людей до проблем незрячих людей і взагалі до людей, у яких є проблеми з зором. Ви знаєте, як зараз кажуть, у нас в Конституції записано, що ми маємо права на безкоштовне лікування, безкоштовну освіту. Але те, що у нас прописано, завжди у нас виконується. Так само ті, хто отримують права, звичайно, розуміють і знають, але не завжди люди звертають увагу. Дуже важко незрячим ходити по тротуарам, не тільки незрячим, це створює перешкоди всім людям, а особливо незрячим. Якщо був би час проїхатись містом і подивитись, на скількох тротуарах стоять машини. Звичайно, людей це і обурює, і ображає, і створює певні перешкоди.
Поспілкувалися з водіями і люди, які автомобілі лише чують. І перш ніж перейти дорогу, вслухаються, чи бува не їде залізний кінь і чи бачить сліпу людину його кермувальник.
Вы знаете, когда вот незрячий переходит дорогу?
Без разницы, если человек переходит дорогу, даже зрячий.
Даже зрячий?
Да, на это мы обязаны обращать внимание.
Но зрячий- Очень хорошо, что нам попался такой водитель, который Обращает внимание на всех людей.
Обращать внимание, понимаете?
И в первую очередь на незрячих, которые вот лишены зрения, и им тяжело переходить.
Ну, на незрячих это в Особенности мы обязаны обращать.
Спасибо, Спасибо.
Пожалуйста.
Добрий день.
Доброго дня вам.
Ви водій, так?
Так.
Я вас дуже прошу від всіх нас, що як ви бачите, що йде людина незряча, зупиніться. Лучше почекайте. Бо тому що люди, може, десь і не чує світофора, може, десь і зазівалося, може, задумалося. То будьте, будь ласка, уважні на дорогах.
Обов'язково.
І щасливої вам дороги.
Дякуємо. І ви будьте здорові, вам всього самого Все, треба, щоб були такі почаще акції, то все-таки будуть водителі більше обращати увагу на такі ситуації, як пішоходи і все остальне.
і щоб не мали ніяких аварій.
Озвучених світлофорів нема в місті. Ну, верніше, вони є, але недостатня кількість. Машини просто не звертають уваги на те, що людина незряча. Розумієте, не завжди видно. Якщо людина навіть іде з тросточкою, то це зрозуміло. Людина незряча. А якщо людина погано бачить, вона тросточкою не користується, але немає 100% зору. Тобто треба просто бути уважніше в тих містах. От, наприклад, тут компактно проживають незрячі, тут є гуртожиток незрячих, тут є підприємство, де працюють незрячі. Тобто саме ви бачите, які важке, важке перехрестя. І нам тут не можна поставити світлофор озвучений. Чому? Я вже неоднократно неодноразово зверталася до наших чиновників, в хорошому сенсі цього слова. Вони кажуть, неможливо. Чому? Значить, треба щось придумати. Так, пустили дорогу, бачите, який тут рух дуже насичений. Ну от важко це для людей.
Аби відчути, як то жити в пітьмі, варто спробувати пройтися з заплющеними очима, кажуть ті, хто живуть так все життя.
Дуже важко. Ви закрийте очі та й попробуєте, як воно добре, хай Бог милує. Тому що особливо важко дорогу переходити, особливо важко ходити, коли по тротуарах стоять машини. Отам від каштана, біля каштана дуже часто ставлять машини на дорогах, не можна пройти. А ми часто ходимо не по одному, а по двох. Хтось трошки з залишком зору, а хтось без залишку, і не можна зовсім пройти. Коли під під'їздами ставиться дуже багато машин, дуже важко пройти. От, ну, слава Богу, нам зараз зробили хоч ці звукові світофори, це дякувати, що зробили. А взагалі для незрячих дуже мало у нас робиться на законодавство наше, дуже мало що. З маршрутками нам дуже важко, тому що маршрутки буває стоїть, побачить, що стоїть з тросточкою, проїхав далі, не зупиняється. Дуже важко, що ми не знаємо, який номер маршруту. Не знаємо, що це їде. Двійка, трійка, десятка. Часом буває, сядемо не в той. Не завжди об'являються зупинки.
А приходиться ходити часто, бо живемо ми в різних районах нашого міста, добиратися до підприємства, добиратись до гуртожитку, добиратись до базару. Ну,
Можливо, часом ви просите перевести вас через дорогу. Переводять через дорогу чи ні?
Ну, я хочу вам сказати, що в мене в житті взагалі часто трапляються добрі люди і переводять. Але буває всяке. Буває, говориш, говориш, а воно тебе не чує. Ну, залежить від людей. Ну, взагалі мені так щастить на добрих людей.
Просто підійти, вам потрібна наша допомога? Чи взагалі вам потрібна допомога? Вам дадуть відповідь так чи ні. І все обов'язково допомогти. Я хочу просто, користуючись нагодою, подякувати всім, хто долучився до сьогоднішньої акції, всім працівникам ДАІ, всім працівникам ЗМІ. Дякую вам дуже, що ви відгукнулись і прийшли до нас.
Про необхідність таких акцій кажуть і в ДАІ, адже навіть попри те, що в правилах дорожнього руху чітко зазначено, водій повинен бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою, відповідно реагувати на її зміну і забезпечити безпеку усіх учасників руху. Людяність і небайдуже ставлення до оточуючих нікому не зашкодить.
У нас проходить тиждень безпеки дорожнього руху в місті Житомирі. І також сьогодні є день сліпих, Всесвітній день сліпих, тобто людей з обмеженнями зору. На сьогоднішній день в Житомирі працює 12 світофорів, які обладнані звуковою сигналізацією для зручності переходу дороги людей, які мають вади зору. Також у нас за останній рік по місту Житомир за 10 місяців було скоєно 20 правопорушень, не 20, а було 20 ДТП за участю пішоходів. Хоча, як показує практика, що люди, які мають вади зору, вони навпаки, у нас немає ні одного, ні жодного факту порушення ними правил дорожнього руху. Це навпаки дисципліновані люди, хоч вони мають і певні обмеження, хоч вони і, скажімо так, їм нічого, ну, погано пересуватися по місту, вони можуть бути, як то кажуть, потенційними правопорушниками, не бачачи знаків, не знаючи, але вони дуже обережні, стараються запитати, щоб їх перевели. І на даний момент у нас таких порушень з ними не було зафіксовано. Ще хочу сказати, що ми постійно стараємося, скажімо так, надавати допомогу, якщо до нас при проведенні інструктажів працівникам ДАІ інформуються, інструктуються, що якщо люди звертаються, які мають якісь певні вади, чи то інваліди, чи то обмеження зору, чи навіть слуху, надавати всебічну допомогу. Це наша робота, скажімо так, допомагати людям, надавати їм допомогу.
Ви нас бачите, а ми вас лише чуємо, кажуть ті, хто рухається містом з білою тростиною в руках, і просять, аби люди не були байдужими до їх проблем, допомагали перейти дорогу, зупинялися на своїх авто, коли бачитимуть на узбіччі сліпого, який хоче пройти. Адже на місці цієї людини може опинитися будь-хто.
Тим часом допомоги потребують не лише сліпі люди, яким важко пересуватися вулицями, але й люди, які взагалі ходити не можуть, адже рухаються вони на візках. З-поміж них і Юрій Яремчук, голова громадської організації «Стимул». Свого часу він через травму опинився на візку і тепер активно допомагає людям, які також в подібній ситуації. А вдома чоловік навіть займається спортом, зокрема баскетболом. Аби бердичівські візочники також мали можливість займатися спортом, Юрій Яремчук взявся за ремонт спеціальної спортивної і соціальної бази. Адже, на думку Юрія, спорт сприятиме і духовному, і фізичному здоров'ю людей з обмеженими фізичними можливостями.
Ну, я скажу для себе, завжди думав, чому так сталося, мабуть, чому травма, за що, можливо, за що. А потім я вияснив для себе і дав таку відповідь, що це не за щось, а для чогось. Для чогось життя змінилось так, що сьогодні я на цьому місці маю щось зробити для таких людей і для себе в першу чергу, і змінити, міняти все своє життя. І хочу, щоб такі люди <clears throat> не відчували ніяких обмежень, щоб наше життя було без обмежень. Тому цю роботу роблю в нашому місті. Ось так.
Юрій Яремчук провів нам і маленьку екскурсію майбутнім центром, де за кілька місяців має бути облаштовано масажний і реабілітаційний кабінети, а також спортивну залу. Хоча обладнання нині не вистачає. Тож представники «Самопомочі», які співпрацюють з Юрієм Яремчуком і «Стимулом», взялися започаткувати соціальну акцію.
Ось у нас масажна буде кімната. А ось буде тут. Тут буде у нас для дорослих. Бо дві організації ми спільні. Да. Так що такі от роботи йдуть.
Для дітей і дорослих.
Покажу вам актовий зал.
Інваліди-візочники роблять для себе залу, де зможуть займатися на тренажерах. Але вже майже закінчено ремонт, але вони дуже потребують тренажерів. Тому об'єднання «Самопоміч» звертається до людей, які мають вдома тренажери і не користуються ними. Зробіть, будь ласка, добру справу, віддайте їх цим людям, щоб і діти, і дорослі могли на них займатися і мати надію і віру в те, що вони зможуть ходити.
Тож усіх тих, хто має бажання і можливість допомогти, Юлія Лефтер і «Самопоміч Житомирщини» закликають підтримати акцію з передачі спортінвентарю і тренажерів.